Виконавці дніпропетровського дуету «Пліч-о-пліч» Ярослав і Денис співають разом вже близько 3 років. Жоден з них не має музичної освіти, окрім уроків гри на гітарі. Один журналіст, інший за фахом психолог. Вони познайомились в клубі авторської пісні. Через деякий час вирішили створити дует.
Ми зустрічались, пили чай разом, слухали, обмінювались музикою, от, враженнями від музики, від віршів чиїхось. От, і так от вирішили якось спробувати зробити щось своє. Оскільки Денис більше у нас в гурті відповідає за музичну частину, а я за текстову. От. Ну, у мене були вірші якісь написані, які потребували музики. І, власне, у Дениса була музика, яка потребувала віршів. Ну, так виник наш дует.
Зі своїми піснями хлопці вже встигли побувати у Запоріжжі, Києві, Харкові, Херсоні та Львові, а також у містах Дніпропетровської області. І ось з концертною програмою «Цей світ має виглядати краще» прибули до Нікополя. Організаторами їхнього виступу в нашому місті стало об'єднання «Нікополь Арт» при підтримці РПЦ «Січ». Їм музиканти дуже вдячні.
Я хочу от подякувати організаторам за можливість виступити дійсно в чудовому залі і на чудовій апаратурі, тому що, чесно кажучи, ну, такий рівень організації для нас, ну, це трохи дивно, тому що до цього це важко порівняти ті концерти, які у нас були. От, тобто тут все, як на мене, на найвищому рівні.
Від класики до року, від джазу до фламенко, дует «Пліч-о-пліч» порадував глядачів різноманітними жанрами, чудовою грою на гітарі та гарними віршами Ярослава, які він декламував перед кожною піснею. Пісні теж були різноманітними – і про кохання, гумористичні, іронічні, філософські.
Вами так ходити з нами чи без 40 років піску і пустелі, чи ж мені вам дати манну з небес, чи ж мені вам дати воду зі скелі?